Доброго дня! Ці поради з підготовки до семестрового контролю говоріння підготував вчитель французької мови Одеського ліцею номер десять Рубан Олексій Миколайович. У другому семестрі учні за програмою вивчають чотири теми: свята і традиції, шкільне життя, Україна та Франція, а також природа. По кожній з цих тем я надам ключові фрази, які учні зможуть використовувати у їхніх розповідях. Отже, перша тема – свята і традиції. Подивіться, які фразу можуть використовувати учні. Крім знання лексики, ми також перевіряємо вміння володіти певними граматичними конструкціями, такими як презент дієслів першої групи. Фрази, що можуть допомогти учням. J'aime Noël, le Nouvel An, mon anniversaire. Я люблю Різдво, Новий рік, мій день народження. Je célèbre, nous célébrons. Я святкую, ми святкуємо. J'invite, nous invitons. Я запрошую, ми запрошуємо. Je préfère célébrer chez moi, au café, dans la rue. Я полюбляю святкувати у себе вдома, у кафе, на вулиці. Je cuisine, ma mère cuisine, nous cuisinons. Я готую їжу, моя матуся готує їжу, ми готуємо їжу. Pour cette fête, je voudrais comme cadeau. На це свято я хотів би отримати як подарунок. Наступна тема – шкільне життя. Учні можуть користуватись такими схемами, як Chaque jour nous avons cours. Кожного дня ми маємо певна кількість уроків.
Notre journée commence à heure, finit à heure. Наш день починається у такий-то час, закінчується у такий-то час. Mes cours préférés sont. Мої улюблені уроки – це. Je n'aime pas trop. C'est difficile pour moi. Мені не дуже подобається якийсь предмет. Це занадто важко для мене. Au cours, nous étudions, faisons des exercices physiques, organisons des fêtes, participons à des concours. На уроках ми навчаємось, робимо фізичні вправи, організуємо свята, приймаємо участь у конкурсах. Nous avons des vacances en été, en automne, en hiver, au printemps. Ми маємо канікули влітку, восени, взимку, навесні. Передбачається використання дієслів усіх трьох груп у теперішньому часі та вміння використовувати заперечення. Наша третя тема – це Україна та Франція. Учні використовують знання про ці країни, які вони отримали на попередніх уроках. Фрази, які можна застосувати. Mon pays, c'est l'Ukraine. Моя країна – це Україна. Elle occupe le territoire. Її територія складає. Sa population est. Її населення складає. J'habite à. Я живу у такому-то місті. Dans notre ville, il y a beaucoup de monuments historiques. У нашому місті є багато історичних пам'яток. Les plus grandes villes de l'Ukraine sont. Найбільш великі міста України – це. La France se trouve à l'ouest de l'Europe. Франція знаходиться на заході Європи. Elle occupe le territoire. Вона займає територію. Sa population est. Її населення складає. Ses plus grandes villes sont.
Її найбільш великі міста – це Paris, c'est la capitale de la France. Париж – це столиця Франції. Ses monuments les plus célèbres sont. Його найбільш відомі історичні пам'ятники – це. Остання тема – погода. Учні можуть використовувати лексику, вивчену на попередніх уроках. Лексика ця стосується природних явищ, а також учні можуть користуватись дієсловами, якими позначають ті чи інші дії. Приклади можливих фраз. J'aime le printemps, l'été, l'automne, l'hiver. Я люблю весну, літо, осінь, зиму. Il fait beau. Гарна погода. Il fait mauvais. Погана погода. Il pleut. Дощить. Il neige. Йде сніг. Il fait du vent. Дме вітер. Il fait degré. На вулиці стільки-то градусів. Je peux nager, me bronzer, me promener, faire des bonhommes de neige, jouer aux boules de neige, regarder des feuilles. Я можу плавати, засмагати, гуляти, робити сніговиків, грати у сніжки, дивитись на листя дерев. Дякую за увагу!